Оновлення автопарку. Ще плюс 4 нових автомобілі поповнили парк Рівненської екстренки. Чим вони обладнані, за чий кошт придбані та в чому їх відмінність від тих, на яких наразі працюють медики, дивіться у сюжеті.
По селам не всюди можна доїхати часом. Пішки приходиться йти, вивозять.
Ось так про важливість хорошого автомобіля для медиків розповідає Іван. Чоловік понад 40 років працює водієм екстренки. Каже, є місця, де неможливо було проїхати. Однак з новим авто ця проблема має зникнути.
Ну, я думаю, що буде все-таки повноприводна. Буде краще і проїхати, і доїхати. Поїздимо, будемо бачити.
Розглядає новий автомобіль і бригада медиків Костопільської підстанції. Тепер вони їздитимуть на осучасненій автівці.
Тут є набір вакуумних шин, носілки вакуумні класні, електрокардіограф. Ну, тут шинні комірці в нас є, ну, все необхідне для нашої праці.
Руслана Василечко фельдшером працює вже 20 років. За зміну має від 5 до 8 викликів. Розповідає про переваги нового автомобіля.
Дефібрилятор, зимою дуже добрий підігрів рідин. От. Тут. Відсмоктувач, ну, найчастіше електрокардіограф.
Бригада пані Руслани виїжджає на виклики не лише на Костопільщині, але й в інші громади. Тож надійний автомобіль ледь не найголовніше у їхній роботі.
Ми можемо і березнівські виклики обслуговувати, і Олександрію. Ми взаємодопомога один одному. Хто ближче до виклику, той їде.
Швидкі обладнано для транспортування пацієнтів, здійснення ускладненого догляду та нагляду за ними. Реанімобілі типу С повністю укомплектовані апаратом штучної вентиляції легень, кисневими балонами, апаратом для вимірювання тиску та сатурації, інфузійним насосом, кардіомонітором, дефібрилятором, електрокардіографом.
Дані автомобілі, три з них придбані завдяки глобальній ініціативі президента України Володимира Зеленського United 24, куди кошти надходять від тих організацій, людей, які підтримують Україну, які вірять в перемогу, і які високо оцінюють саме ваш вклад. Три автомобіля С-класу, позашляховики 4х4, ще один автомобіль від компанії «Епіцентр», також з благодійними намірами.
Новенькі швидкі отримують досвідчені лікарські бригади Вараської, Костопільської, Острозької та Радивилівської підстанції екстренки. Найближчим часом очікується ще 6 швидких. Ілля Томашевський, новини Рівного.